Так, вже дзвінок, ну подождіть, не уходьте, я хочу вам сказати щось. Що завтра буде конкурс. Конкурс е, кондитерський. Ну, буде у нас проводитися, проводитися в класі, тому що це тільки наш клас буде виступати. Ну, і нам, вам, точніше, потрібно приготувати щось із солодкого. Зрозуміли? Ой, да, я люблю готувати. А я от ні. Не люблю готувати. Ой. Ну все, ви можете йти. Добре, до побачення, до побачення. Ну що ти, Луїза, знаєш, що будеш готувати? Та ну, думаю, буду м- торт медовик. А я буду торт той рожевий з надписю LOL. Пам'ятаєш, ми готували колись такий? О, да, він такий смачний. Цікаво, що поділки буду готувати. <laughs> Угу. О, тут і є вже готово торт. Але з піроженим. Е, ні, то вже готове. Ем, спочатку треба подивитися, чи продукти є у нас всі. Да, зараз я загляну і подивлюсь. В холодильник подивлюся, чи у нас є всі продукти. Ем, так, так, ну тут зараз, наче всі продукти є. Так, для мого торта нутелла є. Так, солодощі є. Все, можемо готувати. Ага. Ем, так. Нам потрібно... О, духовку треба включити, щоб нагрілося. Так, хай гріється. Ага. А ми поки будемо готувати торт. Торти. Угу. Ой. Так. Тут продукти деякі мені потрібні. Ага. Да. Ага, мені треба в холодильнику взяти продукти.
Оп. Так, це, це. Ага. Все взяла. Так, я свій вже зробила, зараз буду запікати. А ти вже зробила? І м, поки твій торт буде запікатися, мій вже, я вже його зроблю. Добре. Ну да, бо в тебе там сложніше, хоч і він і менший. Але якось там його сложніше робити. Там і надпись LOL, і, коротше, ой, кусок відпав. Так, несу в духовку. Так, зараз поставлю. Так, все поставила. А вже аромат такий. М. Да, так пахне твій торт. Да. Хорошо, що ми на трудове ходимо в школі. Там ми навчилися ці торти готувати. Ага, то так би я не знаю. Просила когось, щоб допомогли зробити. Угу. Так, а я не поняла, що це у вас тут так смачненько пахне? І ми... А це на ми торти готуєте? Е, да. А чому мене не звете, щоб я їх з'їла? Тому що це не в школу. Що вам в школу надо торти? Ви що там будете е, їх показувати? Ну, щось типу такого. Ми будемо, е, ну, повар буде наш в їдальні, буде определяти, чий, е, ну, чия солодощ е, саме найсмачніша, тому подарок. Який? Не знаю. Хм, ну такий. Ну, не знаю. Скучно. Би можна було, а його віддадуть хоча б потім, коли вже попробують. Ні, вони оставляються там в школі. А! Так попрошу мами, щоб мені то спекла. <laughs> Так, мій торт готовий. Ось такий. О, як смачно пахне, зараз би його сирим з'їла. Давай свій доставай, він же спікся. Я б свій поставлю. Я зараз достану. Так.
Ось мій. Як смачно пахне торт. Ах. А я свій поставлю. Все, печеться. Так би з'їла його. Ладно, це на конкурс. Як смачно пахне. Так, мій теж спікся. Як вони смачно тут пахнуть. А, о, а, Ліза. А нічого, нічого. Ладно. В холодильник не будемо ставити, бо вони, вони потім на ранок заморозяться, нам потім розморожувати. Да, поставимо зверху на тумбочку. Угу. Надо всіх предупредити. Або ми там наверху вже всі сплять, і місця вже немає, наверное. Давай тут поспимо. Ну, давай. Потім не треба буде. Е, якщо хтось захоче взяти, наприклад, Даша, то ми проснемося і не дам, і не дадим їй. Угу. Ну все, давай вже спати, бо вже десять годин вечора. Угу. О, ой, торти! А, все, фу, хорошо, все з тортами. О, ням-ням-ням. Все на місці. Зараз поснідати, чаю попити і йти в школу. Скільки? Сім годин ранку, ну якраз. Угу. Так. Зараз візьму чашки і налию собі чаю. І тобі теж налий. Так, налий, будь ласка. Так, я вже помила чашки і поставлю її зараз. Все, можемо йти в школу. Ага. Дівчата, а що у вас тут цілу ніч пахло? А це торт на конкурс. Хм. Подивимося, що це за торт. Це що, медовик отой рожевий? Ну да. Прийдеться сьогодні знов пекти. Цих два торта. Чого? Бо всі вже думають, що зараз прийдемо на кухню і всіх з'їмо зараз. Прийдеться пекти. Mm. Ну да, все, пока. Ми в школу. Йдіть. Ой. Ой, хоч би таких печі... пас... Е, хоч би... Ви що тут ароматизатори додавали? Ні. А чого вони такі пахнючі? Не знаю. Ах.
Так, все, пішли в школу. Угу.